Привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. У червні місяці у нас декілька важливих так, подій. У нас будуть всі планети, верніше не події, а енергії, так? У нас будуть всі планети особисті рухатися у прямому русі, вони будуть переходити з вашого знака зодіаку у Близнюки, і вони допоможуть вам, Близнюки для вас це другий дім, а взагалі дивіться, де у вас знаходяться Близнюки у, так, у вашій натальній карті. Ем, і у вас зміняться ваші, можливо, заробітки, у вас зміняться ваші фінанси, ваші цінності. Е, всі ці планети, вони допоможуть вам проявити себе, е, тому що вони є особистими і вони рухаються дуже швидко. І вони взагалі всім допоможуть проявляти себе, показувати себе у суспільстві, змінювати е, себе, наприклад, там всередині, там, працювати з іншими людьми там, по-новому, наприклад, і проявляти себе по-новому. Ну і планета Юпітер, яка була у вашому знаці зодіаку цілий рік, вона дарувала вам подарунки, вона дарувала вам прекрасних нових людей у ваше життя, вона дарувала вам нові відкриті двері, нові можливості. Вона зараз переходить також у Близнюки, у ваш другий дім. І тут у вас розширяються ваші доходи, ваші, е, так, ваші цінності. Е, слідкуйте за своїм харчуванням, ви можете поправитися. Тут, е, і Юпітер, він – це планета щастя, це планета подарунків, його називають Дідом Морозом в астрології, і він буде вам розширювати і масштабувати все, до чого ви тут доторкнетеся, буде вам монетизувати всі ваші справи і вашу роботу. Ем, дивіться, де у вас знаходяться ці близнюки, так, тому що якщо ви асцендентний тілець, то тоді близнюки для вас це другий дім. А якщо ви просто по сонцю тілець, то у вас і в другому домі він програється, і також по натальній карті, де у вас знаходяться близнюки, саме в цих домах він буде дарувати вам подарунки. Вже з червня місяця він вже почне вас задарювати, і ви зрозумієте, яка сфера буде у вас круглий рік тепер працювати і вас радувати. І якщо там є якісь планети у близнюках, то коли Юпітер буде по них проходити, він буде поєднуватися з цими енергіями, тому що кожна планета, вона має свою енергію. І він буде за допомогою цієї планети розширювати і ще більше давати вам е, того чи іншого аспекту у житті. Давайте дивитися ваш таро. Тепер прогноз. Завжди дивимося всі свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це важливо, тому що це три знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися у всіх трьох розкладах, тоді вони точно програються у вас в житті. А якщо ви хочете особистий розклад, тоді звертайтеся в директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І, звичайно, підписуйтеся на мій інстаграм, там дуже багато цікавого чого.
Мені дуже приємно вас там бачити, я вас там чекаю. І, звичайно, лайки, коментарі і е, підписки тут на Ютубі з вас обов'язково як обмін енергіями. Так, перша карта для тільців. Перша карта, яка відкриває у нас розклад, дорогі тільці, на червень двадцять четвертого року. Ого! Нічого собі, ви щасливчики, дорогі тільці. Ви подивіться, сила. Карта сила вам випадає, ну все, можна закінчувати вже розклад, але ми так не будемо робити. Карта сила говорить про те, що ви з усім справитеся, ви все зможете зробити, у вас все вийде. Хто має якісь питання на рахунок здоров'я, тут все налагодиться, ви виздоровієте, у вас взагалі використовуєте свою харизму в цьому місяці. Вам потрібно включати оцю свою, знаєте, можливо, якусь таку ем, таємничість, якусь таку можливість обкрутити всіх, організувати все, всім розказати, як потрібно робити, але ніякої агресії. От це має бути така сила через любов, це має бути саме харизма, а не агресія. Її ні в якому випадку не можна, тому що цей Льова, він вас з'їсть просто. Хоча ви, ви у нас мудрі дуже тільці, ви зможете скористатися так, цією енергією. Ну, знаєте, що вам в цьому місяці вам все під силу. От що би ви не захотіли, не починали, у вас тут буде просто максимальна кількість енергії. Так, наступна карта. Король жезлів. Ну, король жезлів – це у нас овен, е, стрілець або лев, який буде вам допомагати, можливо, чомусь. Це може бути якийсь новий начальник, нова людина в вашому житті, дуже енергійна, багато говорить, займається спортом, має багато знайомств. Це люди такі огоньки, от вони постійно запалені чимось, їм постійно потрібно щось робити, можливо, десь щось командувати, може ви тут кудись полетите, так, або так, може це вам потрібно бути таким, от вам потрібно швидко все вирішувати, брати відповідальність на себе також, тому що король жезлів, він бере всі справи у свої руки, і у вас тут це вийде. От у вас енергії, зразу ви заходите з таких енергій досить ем, серйозних. Наступна карта. Єрофант. Ну, просто одна краще другої. Верховний жрець вам випадає, і це у нас карта. Це карта мудрості, це карта традицій. Ви, можливо, не потрібно ризикувати, дійте традиційно, і це ваша карта. Це карта, до речі, тільця, це карта, так, це карта Венери, але Венери саме у тільці. І ви тут будете дуже чіткі, Ви будете робити те, що вам комфортно. Може, ви тут будете когось навчати, ви станете оцим мудрецем, тим, до кого приходять тут на поклон. Або у вас така людина з'явиться, до якої вам захочеться прийти, попросити е, так, поради, е, яка буде вас наставляти. Це наставник, у когось може з'явитися наставник, у когось може з'явитися, е, не знаю, е, наприклад, з татом, це також тато, тут можуть з татом пропрацьовуватися якісь моменти у вас, дорогі тільці. Ну, це у нас явно така дуже м, традиційна карта, і тут можуть навіть питання з квартирами вирішуватися. Дуже багато інформації. Ви, це карта священника, тут вас можуть благословляти на щось, може ви до священника до якогось тут сходите, або вам потрібно вирішити якісь питання, і вам зроблять так само, як ви цього і хочете. Дуже класно. У вас вже початок дуже-дуже сильний. У вас буде сильний місяць. Далі. Карта для тільців на червень двадцять четвертого. Рицарь мечей. Швидкий у вас буде місяць, швидко прийдеться вирішувати якісь питання, і е, це може бути поїздка кудись дуже швидка, або політ кудись, хтось до вас може приїхати швиденько туди-назад. Справи будуть швидко вирішуватися, тому що це у нас повітря, рицарі – це повітря, так, і е, мечі – це також повітря, це м, такий ураган у вас може бути. І е, вам прийдеться так встигати тільки за всіма справами, будете льотати. Е, моя подруга каже, як той Дайсон, так, будете льотати як Дайсон. І е, всі питання будете вирішувати. Давайте наступну карту. Так, карта для тільців. Семірка мечей. Можуть бути якісь недоговорки, або вам захочеться втекти з якогось місця події, так, вам захочеться змінити щось і на декілька днів кудись поїхати відпочивати разом з усім своїм багажем, або вам захочеться позбутися чогось, вам захочеться так тихенько, знаєте, сховатися, щоб вас не бачили. Будьте тут обережні з іншими людьми, вони можуть вам щось не договорювати, але ви по Єрофанту, по карті сила, ви все викриєте, ви все, ну, це не вас стосується, так? Тут вам поганого нічого вам не буде. Єдине, що ви будете ніби викривати якісь деталі, які не були оговорені до цього. І що у нас ще семірка мечей? Ну, це явно у вас тут буде, знаєте, ніби... Може, ви комусь будете допомагати розбиратися з його проблемами, тому що ви ніби на себе забираєте тут всю відповідальність. Так, і ще одна карта. До чого тут ця семірка мечей? Чим все закінчиться для тільців?
П'ятірка жезлів – це, скоріш за все, робота у колективі. По п'ятірці жезлів тут можуть бути, дивіться, колектив, кожен сам за себе, абсолютно. Або якщо це якась, так, це можуть бути якісь, якась конкуренція, це можуть бути якісь ем, соревнування між, між людьми. Якщо це у вас е, саме так робота з іншими людьми, тоді не розраховуйте на інших. Тут все-таки, дивіться, інші люди не будуть говорити вам правди. Так? Вам прийдеться розраховувати на себе і самим все вирішувати. Або, можливо, вам прийдеться кудись поїхати дуже швиденько, чи хтось до вас приїде, не скаже вам про це, е- і шуму не робить, і смотається геть. Або якщо ви кудись їдете, то може бути щось, чого ви не знаєте, і прийдеться потім буде вам розбиратися. П'ятірка жезлів – це ем, завжди, знаєте, така криза, вам потрібно, це може бути ще якийсь переїзд, наприклад, або коли ви і тут, і там, оці всі люди, це все ви, і вам потрібно одночасно робити дуже-дуже багато справ. Ну а чим закінчиться воно все? Який буде результат з цього? О, імператриця, ви подивіться, карта сили, імператриця, ну явно у вас буде хороший результат, або великі заробітки, або задоволеність, так, ви будете дуже сильно задоволені тим, що ви отримаєте. Тут у когось може проявитися якась жінка, яка буде наставляти, яка буде вам допомагати розбиратися в тій чи в іншій ситуації. Чоловіки тут можуть зустріти таку жінку, так, десь у своїх справах, у своїх якихось незрозумілих моментах, і тут у вас закінчиться все тим, що у вас така оп, і імператриця з'явилася. Ну, це жінка дуже така статусна, вона знає, чого вона хоче, і вона бере це. Так? Тут імператриці, за нею потрібно ем, дуже сильно гарно і красиво ухажувати. В себе вкладайте тут також гроші, дорогі тільці, у вашу красу, зробіть собі приємне, не знаю, підіть з'їжте щось солодке, випийте смачно, це ж, це ж про вас просто, це у нас також карта Венери. Це про тільців, тільці дуже люблять там смачне вино, добре поїсти, з комфортом провести час. І ви в результаті, так, ви зробите цю роботу, і ви будете роботу або якусь справу ви вирішите, і ви зможете нарешті насолодитися цим своїм спокоєм. Так, наступна колода, дорогі тільці, карта на червень двадцять четвертого. П'ятірка кубків. І ще одна п'ятірка, і знову розчарування, чимось ви незадоволені, чимось, можливо, хтось вас образить, або ви не цього очікували, можливо, так. Ну, дивіться, ви Фокусуєтеся на е, тому, що ви загубили. А насправді у вас тут, дивіться, скільки ресурсу позаду вас, це втричі більше чаша, наповнена всякими різними ресурсами, а ви фокусуєтеся, знаєте, на, на тому, що ви втрачаєте. П'ятірки в нас завжди кризові карти, і вони говорять про те, що потрібно виходити на новий рівень, вам потрібно щось змінювати. Задля... І у вас, ну, карта сила, якби імператриця, ну ви про що? Серйозно, ви ще можете там щось хандрити, і це вот. Ну, я, скоріш за все, це ще може бути м, якась ситуація в житті інших людей, яким ви будете допомагати, або в когось щось станеться, і ви такі трішки розстроїтеся. Так, і ще карта для тільців. Тільці, у вас виходить королева кубків. Це скорпіон, рак або риби, жінка, яка, можливо, ви через неї будете переживати, або ви будете трішки розстроєні, чи це буде ваша така емоційність. Включите, це в нас дуже емоційні жінки, це така водна повністю стихія, ви включите так, якусь, може, нюню, трошки плаксу, у когось з'явиться тут така жінка, яка буде вам допомагати, це може бути навіть психолог, або хтось, хто піклується, хтось, хто переживає за вас, хто допомагає якоюсь порадою і навіть може вас добре нагодувати, хоча тільці самі всіх нагодують. От. І на, от ця жінка, вона буде у вас пов'язана саме от з якоюсь таким, можливо, з якимось розчаруванням, або ви тут, знаєте, від якоїсь, може, ви закохалися, і ви будете тут від, відмовлятися від якихось ваших почуттів, або ви будете закінчувати якісь любовні тут історії, чи хтось був розгублений ем, і фокусувався там на негативі, і зустрінете тут королеву кубків, жінку, яка вас полюбить. Так, ну імператриця і королева кубків, вони дуже між собою подібні. І ще одна карта. Карта Сонця. Карта Сонця. Боже, тільці, даже не вздумайте, от серйозно, даже не вздумайте тут за щось переживати. У вас настільки все гуд, що нема про що, не, нема над чим паритися взагалі. От ви любите, може ви любите просто похандрити так трошки, да? Ну, тоді хандріть, якби. Але сонце – це просто найпозитивніший старший аркан, він просвітлює, він висвітлює вас, він висвітлює вам всі дороги. Це відкриті дороги у всі сторони, це поїздки кудись, може вже будете свою відпустку планувати, або буде це якесь щастя. Ця жінка, вона може вам подарувати, вивести вас з депресії, може подарувати вам щастя, подарувати вам приємні емоції. Це карта дітей, це карта достатку. Коли, дивіться, ви повністю енергію маєте, ви приймаєте цю енергію, ви її віддаєте сонцю, обов'язково виходіть на сонечко, погрітися, загорати. Може хтось до моря вже піде, там, де вже тепло. І будете, знаєте, приймати якісь сонячні ванни. Ну, тут все, всі ситуації, оці якісь ваші Мілкі такі переживання, вони дуже швидко вирішаться. І що ми маємо? Раз, два, три, чотири вже старших аркана, і всі надзвичайно круті і позитивні. Так, карта для тільців на червень двадцять четвертого. І знову семірка мечей. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Придивляйтеся тут до інших людей, придивляйтеся, може будете когось викривати, може ви будете так комусь допомагати, вказувати на шахраїв, вказувати е, на якісь незрозумілі речі. І ви, ви зможете це зробити, ви зможете викрити, і е, ця людина, от вона у вас в житті от проявиться тут. І ніби, знаєте, забере все, будуть забирати все з собою. Ну, вас це не стосується, не переживайте тут. Хоча навіть, знаєте, от напишіть в коментарях, як у вас буде програватися оця карта, як вона програється у вас. Я знаю, є у мене деякі е, глядачі, багато глядачів, які дивляться і з початку місяця, і в кінці місяця. Я також так всі свої прогнози дивлюся, от, е, тому що забуваєш впродовж місяця. От, і оця семірка мечей, вона, скоріш за все, вона програється не до вас, а про те, що ви будете викривати тут якісь таємниці. Чи ви будете від когось от успішно ховатися. Так. Може, брехати комусь будете. Буде у вас настільки все гуд, ви десь маєте оці багато роботи і будете комусь брехати, казати, що ви не встигли, не зробили, а ви там, не знаю, десь відпочиваєте. Так, ще одна карта. Колесо фортуни. Блін, який крутий розклад. Ви подивіться, колесо фортуни. Ну, все повернеться так, такою удачею для вас, що ви навіть цього можете не очікувати. По-перше, удача буде з вами, розширення масштабу. Оце карта Юпітера. Це карта, яка буде масштабувати всі ваші починання, всі ваші е, мрії. Ви тут будете досягати просто неперевершених вершин. Е, фортуна з вами. Ну, от по поводу цієї сімерки мечей ви можете навіть не переживати. І навіть якщо ви щось втратите, навіть якщо вас десь щось десь обмануть, вам настільки буде пофіг, вам настільки буде все рівно, що ви, ну, якби, <laughs> ви фокусуєтеся на сонці і на фортуні. Так. І ще одна карта. І ще один старший аркан, карта зірка.
Боже, ви все, ви прям, даже попри цю семірку мечей, яка вам випадає, ви максимальні щасливчики цього місяця. Ще нікому такий розклад не випав. Ви, от ви останні цьому місяці, і у вас розклад самий крутий, просто самий бомбічний, тому що у вас сила, у вас єрофант, у вас імператриця, у вас сонце, у вас фортуна. Раз, два, три, п'ять, шість старших арканів, самих крутих. Вообще, ця семірка мечей, вона на фоні тіряється вже, просто нервно курить сторонки, її навіть відкидуйте. Карта зірка. Про що вона говорить? Значить, про те, що вам потрібно проявляти себе і бути в центрі уваги, показувати себе, ваша мрія здійсниться. І вона здійсниться, ой, як круто, тому що це масштабування, максимальне масштабування тут. Ви нарешті ніби станете тим, ким ви завжди хотіли бути. Може, кудись на концерт до якоїсь зірки потрапите, або е, ви станете для когось такою зіркою, за вами будуть спостерігати і на вас будуть рівнятися тут. Обов'язково проявляйте себе, обов'язково покажіть себе, тому що у вас на це є всі... Може, ви тут поїдете кудись. Фортуна – це у нас також ще переїзд, це дорога, машина ви нарешті отримаєте, або нарешті будете жити тим життям, яким ви завжди хотіли жити тут. І це також у нас ще можуть бути якісь іноземці, люди з інших країн, яких ви будете шукати, можливо, якимось по семірці мечей, може, ви їх будете шукати якимись такими таємними способами, незрозумілими для інших, і ці люди просто з'являться у вашому житті і будуть вам допомагати стати зіркою. Боже, я вас вітаю просто, я вітаю вас, дорогі тільці. Так, і порада вам. Ну, яка тут може бути порада вам, дорогі тільці, на червень двадцять четвертого? Магія вогню. Магія вогню говорить про те, що, по-перше, це дуже сильна карта, і, можливо, вам і потрібно тут буде пропалити деякі свічечки, або ж устроїти собі якийсь такий романтик, чи включайте оцю цього короля жезлів, який і так вам виходив, оцю вашу енергію, силу. Вогонь може зігріти, а може спалити. Дивіться, і будьте обережні, тому що тут уже одна свічка впала, і вона може просто спалити все, і ви, ви просто не встигнете потім все потушити. Так що емоції свої при собі контролюйте, так, все-таки, але е, енергії у вас будуть дуже, дуже, дуже сильні. І ще одну вам давайте я карту дістану. Це була тільки що на дні колоди карта. Я на неї дивилася. Так, це карта міцність і стійкість. Ви вистоїте. Може, хтось вас буде обріхувати тут по семірці мечей, буде на вас наговорювати, а ви з гордо піднятою головою так навіть Не звернете на це уваги, от ви вистоїте, у вас є сила, у вас є волшебна паличка, ви стоїте, ви себе тримаєте, і не один вітер вас взагалі з цього місця не зрушить. Єдине, що вам потрібно контролювати оцю свою внутрішню силу вогню. Так що, дорогі тільці, я вам бажаю максимум удачі, скористайтеся цим місяцем, просто обов'язково ставте лайки і пишіть в коментарях, як у вас місяць цей взагалі програвся. Дуже рада була донести вам цю інформацію. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!